Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі. Сьогодні ми говоримо про жінку як про показник забезпеченості та багатства у чоловіка. Насправді, чи пов'язані ці речі, з якою жінкою чоловік в відносинах, чи дійсно фінансовий потік, в принципі, у житті через Всесвіт дається через жінку, як я це бачу і як я це вивчала езотерично, хочу сьогодні передати у цьому відео. До речі, напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що від того, як жінка вкладається, так чоловік розвивається. Яка жінка, такий заробіток у чоловіка. Тому що я насправді згідна з цим твердженням, що жінка – це показник того, які фінанси взагалі у чоловіка. І, власне, фінанси чоловіка є показником того, з якою він жінкою. Чому з одними жінками чоловіки дуже наповнені, натхненні, створюють бізнеси, проекти, гарно ростуть по кар'єрі, а з іншими чоловік, чоловіки можуть просто е, з якимись жінками навпаки деградувати, засиджуватись вдома, звільнятися з роботи і сидіти просто на дивані. Насправді дуже багато залежить від потенціалу жінки. І сьогодні ми не будемо говорити тільки про те, яку жінку обрати, аби бути багатим. Ні. Сьогоднішнє відео моє і для чоловіків, і для жінок підійде, тому що я справді хочу розкрити тему фінансів як фінансового потоку, який ми приваблюємо через об'єм своєї особистості. Погодьтеся, що кожна людина має свою, свій такий об'єм, так? І він відображається, я часто говорю про це в відео, як у кількості проявленості, тобто, наприклад, наскільки ми можемо притягувати до себе людей, скільки спілкування ми здатні винести і скільки фінансів у нас напряму в гаманці. І фінанси до жінки, наприклад, вони можуть приходити з абсолютно різних джерел, тому що жінка, як така творча натура апріорі, отримує від Всесвіту енергію, яку вона здатна через різні джерела акумулювати, і акумулювати в гроші, акумулювати в предмети і у все, що завгодно. Саме тому говорю, що жінці не обов'язково працювати, тому що вона часто отримує фінанси від чоловіка. А ось звідки отримує чоловік фінанси? Він істота трохи інакша. І якщо хтось сумнівається і хоче прирівнювати жінку до чоловіка, я завжди кажу, що навіть подивлячись на тіло жінки та чоловіка, можна багато чого розповісти. Наприклад, у жінки є фокус такої, давайте візьмемо ем, такий прототип, ідеал жінки. Жіноча фігура – це з фокусом на талії, тобто на талії йде звуження. Організм як е, такий е, наш, <laughs> грубо кажучи, так, циліндр для пропускання енергії, він у жінки акумулюється е, в зоні талії. Е, жінка там формує енергію, забирає те, що потрібно, через секс віддає чоловіку і далі пропускає через себе. В неї не дуже задіяна серцева чакра, чоловіка вона задіяна більше. Саме тому і кажу, що чоловік має в основному бути добрим.
Не так багатим, не сексуальним, не красивим, а добрим, тому що чоловік через сердечну чакру багато працює. Він через сердечну чакру, ось тут вона знаходиться, тому чоловіча фігура, вона трикутник такий, так, який звужується донизу. Чоловік тут опрацьовує енергію і фактично отримує її через жінку, через секс. Постійна сексуальна партнерша, не обов'язково офіційна дружина, не обов'язково е, коханка, просто е, жінка, з якою регулярно у чоловіка сексуальні відносини, являється його таким сосудом, е, так, таким, такою ємкістю, з якої він черпає енергію. І ось наскільки жінка, як, е, як ось ця істота, яка пропускає енергію, акумулює її в зоні талії, так, і здатна передати чоловіку, ось саме по жінці ми можемо чітко зрозуміти, відфільтрувати і оцінити те, як може вона наповнити чоловіка. І я не кажу, щоб оцінювати по тілу. Ні, власне, тіло – це як наша психосоматична така ем, оболочка, якою ми можемо сприймати, що відбувається у тої людини. Тобто считати по тілу, яка це людина, як вона поводиться, наскільки вона е, вміє працювати з енергією, реально так. Але це не є показником того, що було дано як потенціал. Тобто тіло формується та деформується з віком саме від того, як ми використовуємо свій потенціал. Чи правда те, що кожна людина народжується своїм потенціалом і фінансовим також? І це правда. Не кожна людина народжується бути мільйонером, не кожна жінка має об'ємний потік енергії, не кожна здатна акумулювати певну кількість енергії. Якусь жінку дуже сильний чоловік взагалі не зможе вивести тільки тому, що вона не здатна йому таку кількість енергії дати переробити. Тому пари збираються зазвичай по одинаковій енергії. І розпадаються пари тоді, коли об'єм особистості однієї людини і іншої не співпадають. Ось є причиною, енергетична причина розпаду пар. Коли хтось один, ми це в, нормально в житті називаємо, в них не зійшлись цілі, не зійшлись бачення на життя, вони не розвивались однаково. Але що як жінка, так і чоловік, дійсно, вони або мають двоє так співпасти по об'єму особистості і розширювати, наприклад, разом за життя свій, свій об'єм, або вони в парі хтось один розвивається, і цей перекос пара ніколи не витримає. Тому розпадається. Але повернемося до сьогоднішньої теми. Чи є показник фінанси чоловіка, його реалізованість та взагалі успішність тим, яка жінка поруч? Звичайно, напряму. Тому що енергія в світ чоловіка приходить через жінку. Ви одразу багато хто скажете, але є ж мільйонери, мільярдери, які не одружені, є холостяки, які дуже багаті, популярні та відомі. Так, але повірте, за кожним чоловіком стоїть жінка. І якщо це людина дуже багата, популярна, але затятий холостяк і міняє партнерш для сексу дуже часто, то повірте, його постійне джерело – це або мама, або дуже близька йому людина, яка постійно з ним в контакті. Тому доходимо до висновку, що розмови, тісне переливання е, інформації, постійні консультації, спілкування з мамою – це все рівно контакт з жінкою. І того висновок, що не тільки через секс приходить енергія до чоловіка. Просто є е, пріоритетність. Мама, як людина, яка в цілому пов'язана через Д Н К, через кров, через енергетичний канал все життя зі своєю дитиною, вона має величезний вплив. Тобто мама на чоловіка має величезний вплив. Є момент, коли йде сепарація, якщо вона органічно проходить ця сепарація на рівні енергії, чоловік знаходить собі дружину, і якщо вона відповідає його об'єму особистості, то це шикарний просто момент, тому що він просто переключається на канал жінки. Тоді дійсно син може зрости, тому що зазвичай він тоді обирає собі рівну по енергії або сильнішу дружину, обраницю, нехай навіть не дружину, так, яка як постійне джерело енергії, його як акумулятор заряджає постійно, тоді він при гармонічній сепарації від мами підживлюється тут енергію, створює і багатіє саме на енергії постійної партнерші зараз. Дуже часто ми бачимо приклади, коли у чоловіка там кілька шлюбів і він постійно зростає. Це означає, що кожну наступну дружину він вибирає собі сильнішу. Чи є показником банкротство те, що у чоловіка щось не те з енергетичним каналом через жінку? Однозначно. Чи може бути, окрім сексуальної партнерші, ще якась жінка, яка взагалі ось може надавати такий енергетичний ресурс? Так, звичайно, це може бути духовний наставник, психологиня, наприклад. Це може бути людина, яка постійно в енергетичному е, якби, обміні знаходиться з людиною. Коли ми енергетично обмінюємося з людьми? При душевних розмовах, в гіпнозі, в трансі і в різних станах медитативних, що секс теж являється одним із тих станів, тому і прирівнюється фактично ось цей ланцюжок нашого зв'язка, так, коли ми дуже душевно, буквально в трансі з якоюсь людиною переживаємо спільні емоції разом. Це наша там, у чоловіка може бути якась така, типу, як подруга, наставник, начальниця. Ем, і ось цей взаємообмін, він теж дуже е, тісний. Так само родинні зв'язки, вони максимально тісні, тобто мама і дитина, дитина і, е, і ось цей ланцюжок генетичний, так, як передається. Ну і, звичайно, для багатьох одружених пар от скажу, що таким джерелом може виступати е, коханка. Тепер питання для одружених, у кого є у чоловіка коханка. Я про це записала тут окреме відео про любовні трикутники, хто в них виграє, хто програє. Але скажу одразу, що коли у чоловіка є дружина, наприклад, об'єм ем, цієї енергії він вже ну, йому вже замало, він знаходить собі коханку, і коханка як додаткове джерело енергії виступає. Тим самим чоловік зазвичай збагачується і росте фінансово. Тому для дуже багатьох чоловіків йде такий великий імпульс для розвитку в момент, коли з'являється ось нова обраниця, там коханка. Чи надовго це, це вже інше питання, про це є окреме відео, тому що це не зовсім органічно, як ви розумієте. Але союзи і пари, які дуже довго разом, особливо які ведуть сімейний бізнес, це люди, які з одним об'ємом особистості розвивають, збільшують свій об'єм фінансів разом. І ці люди, які проходять там десятиріччя, двадцятиріччя, тридцять, п'ятдесят років разом, це зазвичай максимально здорові, успішні і фінансово зростаючі люди. Чому так відбувається? Тому що, приживаючись до одного партнера і обираючи собі партнера по своєму об'єму особистості, ми, в принципі, розширимо свій канал. Розвиваючи жінку, навіть яка не працює, просто вкладаючи в жінку, в її розвиток, в її навчання, освіту, якісь хобі, це як вклад у себе, тому так і працює, тому що ти вкладаєш у жінку, вона розширюється таким чином, тому якщо це домогосподарка, яка і світу не бачить за мойкою посуди, навряд чи вона дасть своєму чоловіку великий фінансовий розвиток. Не тому, що це погано бути домогосподаркою, це теж вибір, це теж добре, але в плані для великого фінансового зростання чоловіку буде недостатньо жінки, яка не виходить в соціум і не черпає велику кількість енергії і не акумулює її навіть вдома. Тому потрібно вкладати в жінку, аби вона виходила з дому, аби вона бачила інших людей, аби вона розвивалася, навчалася, вкладати в її творчість, в її реалізацію, аби вона теж розширювала об'єм своєї особистості. Справа в тому, що об'єм і бажання – це фактично це те, що в нас по амбіціям. Не можна якусь людину, якщо у неї об'єм особистості е, взагалі ось от такий, вона в стані тільки такий канал енергетичний витримати, її не можна перезавантажити на більший об'єм. Не можна апгрейдити її, дати як новий додаток, встановити і тут е, там флешку додати, і вона там ще розширить свій об'єм особистості. Ні, є певний потенціал, від якого ми всі відштовхуємося. Цей потенціал незмінний по життю. І свій максимум людина, коли досягає, не можна в неї вкладати і заставляти, наприклад, її розвиватись. Це, е, ну, якби це навпаки її губить, тобто це її задавлює, це е, розтрата вже енергії нею. В жінку треба вкладати тільки те, куди вона хоче розвиватися, і максимально, аби вона там черпала, могла бути у взаємообміні з людьми, а не донорила на останніх силах або тому, що потрібно, е, йшла на навчання, на роботу чи ще щось. Е, Задача розумного чоловіка – обрати жінку, яка по об'єму особистості підходить йому, І по відчуттям, і по результатам. Вкладати максимально в її розвиток там, де їй це в задоволення, і максимально черпати від неї в розмовах. Тому дуже важливо, що пара гармонійна, як, в якій зростає чоловік фінансово, це душевне поєднання, чи це через серце у чоловіка також, так? Тому що він так має душевно говорити зі своєю партнершою, вникати в її життя, в її розмови, а вона ж йому через е, себе давати відфільтровану ззовні енергію, яка дає йому розвиток. Тому пари максимально успішні ті, які роблять сімейні бізнеси, в яких двоє заряджені на те, аби бізнес розвивався, і коли жінка дійсно а, не деградує, а приносить із зовнішнього світу е, чоловіку таку свіжу енергію. Тепер питання в тому, чи м, <laughs> потрібно розпадатися шлюбам, в яких енергія, е, чоловік хоче розвиватися, але в нього не виходить, він це спихує на жінку. Це теж не зовсім правильно, тому що чоловік свідомо обирає собі партнершу. І, звичайно, що завжди, а повірте, особливо треба от в це вникнути, що наша закоханість, оця така хімія перша, обирає собі чоловік жінку от по цій закоханості, це і є інтуїція, чоловіча інтуїція, яка, грубо кажучи, без жодних логіки та пояснень занурюється в певну людину, бо йому це потрібно в цей момент. І ми не можемо заставити себе просто захотіти більше заробляти і міняти жінок, і від цього щось зміниться. Ні, якраз тут, навпаки, може бути ще гірше. Тут потрібно зізнатися собі, кого ти обираєш у партнерство і як ти е, в цей момент це обираєш. Тобто, чому твоя інтуїція це зараз обрала? Для чого тобі була ця жінка? Що вона мала тобі дати? Чи дала вона тобі це? Який це показник того, що зараз відбувається у тебе в душі? І я розумію, що всі ми амбіційні, маємо якісь свої там плани, кожен хоче до якогось, е, якогось об'єму зрости фінансово, але потрібно чітко, адекватно собі усвідомлювати, що наш фінансовий потік зав'язаний на тому, що він у взаємообміні. Ми не тільки з космосу пропускаємо енергію крізь себе, ми також взаємодіємо з іншими людьми. І особливо вибирати детально собі партнера в комунікацію, аби обирати собі рівних по енергетичному запасу, по можливостям енергетичного обміну. І е, адекватно усвідомлювати, чому якихось результатів ми не досягаємо в парі, чому десь ми відсторонюємося в стосунках. І тут дуже цікаво, тому що Зазираючи в кожну індивідуальну ситуацію, дуже гарно можна проаналізувати, в який момент, наприклад, людина, чоловік був в енергетичному спаді, і кого він на цій енергії притягнув. Грубо кажучи, кожного дня ми вібруємо певну енергію. Це, ця вібрація, вона дає нам шанс притягувати людей на взаємодію, як в роботі, так і в особистому житті. І, звичайно, в момент падіння люди часто зустрічають людей, а потім думають, чому, коли вони зростають, ця людина не залишається поруч. Як мінімум тому, що вони притягнули на ту вібрацію таку людину, такого об'єму особистості. І це не означає, що хтось добрий чи поганий, це означає, що найсильніше працюють ті, хто збирається по однаковому потенціалу енергії і разом розвиваються. Що ж потрібно жінці? От зараз дуже багато чоловіків на цьому етапі можуть обуритися. Получається, це тільки чоловікові треба пильнувати за жінкою, в неї вкладатися, аби в неї все зросло, він її обирає, вся відповідальність на чоловікові. Ну, як мінімум, профільтрувати своє життя, з якими жінками у вас енергетичні зв'язки. Ми, звичайно, не залежимо тільки від однієї особи, з яку, яку обираємо тільки для сім'ї. Тому що е, є дуже багато е, чоловіків, які донорять енергію і через е, маму, і чи частково через якогось наставника, подругу, психологиню, через начальницю, е, через е, жінку, через коханку, в яких дуже багато таких е, жінок навколо. І тут же про те, яка це енергія, це, це вже інша тема. Але суть в тому, що е, чоловік дійсно черпає енергію. І чоловік, який постійно в чоловічому колективі, це людина, яку рано чи пізно спіткає депресія. Тому найважливіший посил з цього відео – це те, що все є енергія, і гроші є енергія, і до чоловіка вони приходять через жіночий потік. Хто ця жінка навколо вас, яка вас наповнює енергію, якого вона об'єму особистості, з якими жінками взагалі ви спілкуєтесь, тоді можна взяти середньостатистичний ваш потік, так, зібрати максимальну кількість жінок, з яких ви в комунікації, от, але в такій комунікації, як я кажу, або через секс, або через довіру, або через е, тантру, через медитації, через гіпноз, через психологічне занурення, через відверті розмови, тобто чи через генетичний канал, який нам дається по родству. Тобто тут дуже багато аспектів, як це приходить. До мене на консультації приходять чоловіки, в яких, власне, найчастіше це холостяки, в яких була якась історія, і тепер вони якби в обнуленні такому знаходяться і розуміють, що для того, щоб посилювати себе, зростати або знову заново розцвісти, так, ем, потрібно щось пропрацювати в собі, аби не, не вступити в ті самі помилки. І тут найцікавіше, що в таких розмовах ми частіше за все бачимо, що Чоловік а, усвідомлює, що його падіння пов'язане з дефіцитом жіночої енергії. І погодьтеся, що ті чоловіки, які в чоловічих колективах, в яких тільки друзі-чоловіки, це навіть енергетично не розкриті до кінця люди. Тому е, значимість жінки дуже важлива в житті чоловіка. А якщо така тема цікава для вас, яка жінка як отримує фінанси і чи пов'язане це з чоловіком, як саме, якщо ця тема цікава, бо ми в цьому відео ми подивилися більше так, як жінка впливає на чоловічі фінанси. Якщо цікаво вам, як чоловік впливає на жіночі фінанси, я запишу про це, звичайно, окреме відео, якщо ви дасте мені відгук, що це потрібно. Дайте коментарів, лайків, підписуйтесь на канал та підписуйтесь своїх друзів. Дуже чекаю якоїсь кругленької цифри підписників, аби е, таке собі свято влаштувати і відсвяткувати, що нас вже в україномовній астрологічній езотеричній спільноті стає все більше.